Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі компактний фрезер від компанії Bosch, а саме GKF 12V8. Постачається він згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на самому пакуванні. Отже, розпакуємо даний інструмент, поглянемо, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши комплект пакування, ми бачимо, що у нас йде сам фрезер, ключ на 17 для його обслуговування, а саме зміни цанги, додаткова цанга на 6 мм. Отже, в комплекті у нас йдуть дві цанги на 8 та на 6 мм. Також іде у комплекті вся необхідна технічна документація, у тому числі інструкція з експлуатації українською мовою. Отже, комплект постачання ми розглянули. Перейдемо до технічних характеристик даного фрезеру. Максимальна кількість обертів на холостому ходу складає 13 тисяч обертів на хвилину. Розмір посадкового місця 2 цанги 6 та 8 мм. Працює за рахунок 12-вольтового професійного акумулятору від компанії Bosch gba 12 вольт. Розмір інструменту 144 на 80 на 252 мм. Вага складає 1,3 кг. Гарантія складає 12 місяців плюс додатково 24 при реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Країна реєстрації бренду – Німеччина, країна-виробник – Угорщина. Отже, технічні характеристики розглянули. Перейдемо до переваг цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, наскільки комфортно він знаходиться в руці під час роботи. Далі ми бачимо перемикач роботи, отже, увімкнений або вимкнений сам фрезер, індикацію заряду батареї, також дуже гарно прогумоване руків'я для того, щоб ви комфортно працювали вашим інструментом без його ковзання у вас в руці, фіксацію цанги для можливості зміни розхідних матеріалів, можливість зафіксувати поточну глибину заглиблення фрезеру, можливість доводки глибини більш точної та загальна глибина ходу самого фрезерного блоку складає 36 мм. Далі бачимо наявність металевої підошви та додаткового пластикового захисного покриття, щоб не пошкоджувати сам оброблювальний матеріал. Отже, друзі, на цьому наразі в мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До зустрічі, побачимось у нових та цікавих відеоглядах.